Всіх вітаю на своєму каналі. Ми з вами давно не зустрічалися. Так сталося, що я не виставляла відео багато часу, але це відео також з Франції. Це неймовірний собор, який носить назву Святого Ремігія. Це культова споруда, і це належить Римсько-католицькій церкві в Реймсі. Колись тут була монастирська церква аббатства Святого Ремігія. І, до речі, хочу сказати, що саме в цій базиліці він і захований, цей святий Ремігій. Короновані французькі королі йшли від собору Нотр-Дам-де-Реймс до цього собору. І ця хода була завжди так, як ходять звичайні люди, не на конях, не в каретах, а саме пішки. І це є своєрідним символом. Я не буду багато говорити про цю базиліку, тому що ви, звичайно, зможете знайти, але хочу тільки сказати, що вона неймовірна з точки зору того, що е, це настільки монументальна споруда, вона настільки приголомшує е, величністю, красою, е, особливо вітражами, і впевнена, що вона нікого не залишить, не залишить байдужого. Ви самі розумієте, що такі речі, ну, не будувались просто так. Тут робляться висновки того, що, ну, як на мене, немає значення, якій конфесії ви належите. Має значення, як близько ви до Бога. Можливо, я помиляюся, можливо, ви захочете мене поправити. Ну що ж, що ж, будь ласка, я чекаю на ваші коментарі. Сказати, що мене ця споруда вразила, ну, відверто сказати нічого. По-перше, вона побудована зовсім е, за іншими стандартами і канонами в деяких моментах, але е, в основному це якраз говорить про е, іще Отакий цікавий момент, який знайшли, хоча я впевнена, місця було на той момент багато, і можна було е, розмістити всі м, нефи, е, вікна, е, двері, входи, портали, так як е, архітектор собі уявив, але вона е, от нестандартна, ця базиліка. І тому, якщо ви бачите, що це не літо, так, це не літо, це рання весна, але небо васильково-голубе, таке, як у нас в Україні, але це Реймс. І на завершення нашої подорожі ми в буланжері. Тістечка неймовірні, вони повітряні, вони смачні. Я вам бажаю гарного дня, мирного неба, всього найкращого. З вами була Вікторія.